Сьогодні нам сімнадцять років, і сьогодні таке велике свято, яке нас всіх об'єднує під цим дахом, дахом Академії Грації. Хочу нагадати вам, що Академія Грація – перший реабілітаційний центр у Львові, а ви, мої любі, носії унікальної методики, яка є винаходом в медицині, яка представлена на Світовому конгресі. Наш центр, наш заклад не має абсолютно жодних подібних центрів, таких як ми, немає аналогів, і ми всі, ну, відносимося до таких унікальних працівників. Де, дехто з нас просто універсал, ті, ті працівники, які можуть виконувати декілька функцій, ті, які професіонали в своїй сфері. Ви такий величезний скарб Академії Грації, який ми здобували всі ці роки. Звичайно, що в кожного з нас можуть бути різні плани на життя, дехто залишиться, дехто піде далі своїм шляхом, але я думаю, що в кожного з вас завжди будуть теплі спогади про нашу атмосферу, оскільки тут закладені дуже великі духовні засади. Тут є не тільки праця механічна, не тільки заробіток, тут є частинка серця, яке ми віддаємо кожен з вас кожному пацієнту. Кожен з вас такий світла-світла людина, яка своїми промінчиками сяє, притягує інших пацієнтів. І я вже не раз пересвідчила, що та атмосфера, та енергія, яку ми з вами продукуємо, вона притягує таких самих світлих і позитивних пацієнтів. Ви подивіться, які чудові люди до нас приходять. Ви подивіться, які відповідальні мами. Ви подивіться, які чудові результати, які вдячні діти. Я надзвичайно пишаюсь вами, оскільки якби я просто одна працювала, як колись я це робила багато років, в мене був зал триста квадратних метрів. Я пам'ятаю, як я з температурою мусила їхати на роботу. Навіть був випадок, коли була швидка, в мене різко впав тиск, тому що я забула поїсти раптом через навантаження декілька днів, уявіть собі. І після того, як мене реанімували, через три години я вже була на занятті, на роботі. Тільки тому, що в мене не було кому допомогти. Тільки тому, що я була одна єдина і ніхто не міг мою методику продукувати, так, її відтворювати. Звичайно, що з того часу вже пройшло багато років. І хочу вам сказати, що вчора це такий, ну, маленький знак. До мене на діагностику прийшла колишня моя маленька дівчинка, якій було на той час п'ятнадцять чи шістнадцять років. Вона вже має дорослу доньку, якій двадцять два роки, вона вже має другу донечку, якій, здається, одинадцять років.
Але коли я побачила свою ученицю, яка колись до мене ходила на заняття, ну це настільки тепло, приємно, що люди повертаються до нас, це настільки класно, що е, ті вдячні пацієнти, які запам'ятали, що вони від нас отримали, вони потім приводять своїх дітей, своїх друзів, членів своєї сім'ї, свою родину, своїх знайомих, нас рекомендують. І це найкраще, най, найтаке захопливіше, що може бути від тої нашої професії. Я дуже-дуже дякую тим, хто багато років з нами. Я дуже дякую Діаночці за те, що вона є таким серцем, яке б'ється і дає нашій Академії Грації позитивні результати. Я дуже дякую Оленочці за те, що вона така дуже пунктуальна, дисциплінована і огортає всіх клієнтів увагу. Я дуже дякую Іринці, яка теж багато років вже з нами, і вона дуже віддана справі Академії Грації. Я дуже дякую особливій людині Марії, яка є мамою нашого центру, тому що це людина, до якої я можу повернутися спиною, знаючи, що там все буде в порядку, і знаючи, що я можу довіряти. І, ну, це просто з моєї сторони така стопроцентна довіра, тому що я відчуваю чистоту, я відчуваю турботу, я знаю, що я можу довірити Академію Грацію другій мамі. Так що, ну, ви знаєте, що вас є нас двоє, так, ми про вас турбуємося. Я більше зайнята, вибачте. Я, як, знаєте, така людина творча, дуже захоплююсь тим, що я роблю, засиджуюсь з рентгенами, йду остання. Так, і, ну, а Марічка теж, ви, якщо бачите, що вона навіть вихідні не може відпочивати, тому що ми вирощуємо ту квіточку під назвою Академія Грація. І я дуже дякую Світланочці. Світланочка теж давно вже з нами. Мені дуже приємно, що ви в нас такі особливі, неповторні. І думаю, що багато з вас хтось залишиться, хтось захоче прирости, скажімо, тому що вже сердечка свої віддали ці дівчатка, які я назвала, вони вже б'ються в унісон з Академією Грацією. І ми би хотіли, щоб наша сім'я росла, щоб у нас збільшувалась кількість професіоналів, щоб ми надалі дарували світло, любов, турботу, щирість. Ну і наша методика, направду, геніальна. І я дуже дякую, що ви в моїй команді, що ви прийшли, що ви віддали свій час, що ви віддаєте свою працю. Вона дійсно, ця праця надзвичайна. Я вважаю, що ми всі відносимося до реабілітаційної еліти України, адже наш центр особливий. Ми робимо те, що не робить ніхто. І я хочу випити за Академію Грації. З днем народження, Академія Грація!